Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про те, як росте папороть та що таке вайї. Здебільшого наші прогулянки в лісі збігаються із сезоном збору ягід або грибів. В цей час листя папоротей, зокрема папороті орляк, вже досягають висоти більше метра. Папороть орляк, як, до речі, і інші папороті, відрізняється від усіх рослин досить своєрідним розвитком листків. Молоденькі листки завжди скручені, мають вигляд равлика і називаються вайї. Приблизно з середини травня вайї починають поступово розкручуватися. Листок папороті поступово розправляється від основи до верхівки. Особливістю росту листків папороті є те, що вони ростуть верхівкою. Тривалість життя листків папороті близько 4 місяців, з середини травня до перших вересневих заморозків. Молоді равликозакручені листки папороті орляка, зібрані до моменту їх розпрямляння, очищають, промивають, відварюють та використовують для приготування супів, салатів та приправ до овочевих і м'ясних страв. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.